Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Хіт зіграв заключні поєдинки основного раунду Ліги чемпіонів. Восьмий тур VBET Екстра-ліги. Зіграно всього три матчі з п'яти. Стартував перший тур Кубку України та Першої ліги. Старт жіночого чемпіонату. Жіноча збірна вирушить на товариські матчі у Словенію. двадцять шостого жовтня Хіт у рамках основного раунду Ліги чемпіонів провів свій другий матч у цьому змаганні. Суперником стала хорватська команда «Олмісум», дворазовий чемпіон Хорватії двадцятого та двадцять першого років, а також віце-чемпіон двадцять третього. Про те, як пройшов перший матч столичної команди проти «Спортінгу» у Лізі чемпіонів, ми розповіли у минулому випуску. Що ж, повернемося до гри. На жаль, одразу ж на першій хвилині м'яч у ворота українців забив Кустура, і цей гол змінив плани киян. Декілька чудових моментів мали Сірий, Абакшин та Євгеній Жук, проте м'яч не влетів у ворота. Довгий час рахунок у матчі залишався незмінним. Гравці хорватської команди вже певно уявляли, як святкують перемогу у роздягальні. Та на шляху щастя хорватів став Олександр Педяш, який за декілька миттєвостей до забитого м'яча став п'ятим польовим гравцем і вдало скористався моментом, щоб зрівняти рахунок у матчі. За декілька секунд гравець Олмісу Секуліч сфолив та заробив другу жовту картку, яка перетворилась у червону. У Хіта з'явилась можливість вийти уперед, і вони нею скористались. Педяш, замикаючи передачу Жука, оформив дубль і вивів киян уперед. Ще за декілька миттєвостей, скориставшись відсутністю голкіпера хорватів у воротах, Сухов зміг записати у свій актив дубль та закріпити фінальний рахунок чотири один. Найкращим гравцем цього матчу, за версією вболівальників, став Олександр Сухов. двадцять восьмого жовтня Хіт зіграв третій та заключний поєдинок в основному раунді проти Аяту, Казахстан. Зазначимо, що на цей матч кияни вже йшли з пропуском в елітний раунд, та все ж готувались до нього серйозно, аби показати гру українцям, які приїхали на гру. На сьомій хвилині українці припустились помилки, та гравець Аяту Абдуманапула відкрив рахунок у матчі. Хоча кияни протягом першого тайму створювали небезпечні моменти біля воріт казахстанської команди, та все ж Аяту вдалося забити гол у роздягальню. У другій половині другого тайму, після атак, які не призводили до бажаного результату, Хіт перейшов до гри з п'ятим польовим.
За декілька хвилин у ворота Аята був призначений пенальті за гру рукою від Лукаса. Сірий вдало реалізував надану можливість та зменшив розрив між командами. Та все ж фінальну крапку у цій історії поставив Мельник після передачі Абакшина. Сирена зафіксувала нічию. За підсумками матчу у восьми групах визначили шістнадцять команд, які зіграють в елітному раунді змагань. Наступний етап – елітний раунд, жеребкування якого відбудеться другого листопада. Матчі цієї стадії відбудуться з двадцять восьмого листопада по третє грудня. А якого суперника ви б хотіли хіту? Пишіть у коментарях. двадцять сьомого жовтня у Києві Аврора Класт приймала у себе Інайті. Кияни одразу показали гостям, що матч буде важким. На першій хвилині Олександр Школьний відкрив рахунок у матчі. Трохи згодом своїми голами відзначились Арсеній Гурєєв та Максим Літвінов. Наприкінці першого тайму Віталій Багряк зменшив розрив м'ячів у матчі. Після перерви вже згаданий вище капітан Інайті впевнено увірвався у другий тайм та, вдало реалізувавши момент, м'яч опинився у сітці воріт киян. Та раділи львів'яни недовго, бо за декілька моментів Ростислав Семенченко забиває фантастичний четвертий м'яч для Аврори Класт у цій зустрічі. До речі, саме цей гол став найкращим у п'яти найкращих голів туру. На двадцять шостій хвилині вже згаданий раніше Максим Літвінов оформив дубль, а на сороковій записав у свій актив хет-трик та поставив крапку у цій зустрічі. У суботу в Івано-Франківську зустрілись Ураган та Кардинал Рівне. Від початку зустрічі господарі майданчика тиснули на суперника та створювали небезпечні моменти біля воріт рівнян. Ілля Бакінський та вдала гра в обороні рівнян дозволили завершити перший тайм з сухим рахунком. Враховуючи успіх Урагану у минулих матчах, досить довго на табло світилися нулі. Та все ж на тридцять п'ятій хвилині зустрічі Артем Фаренюк зміг розмочити рахунок і практично відразу Петро Шутурма подвоїв його. Фінальна сирена зафіксувала рахунок два нуль на користь Урагану. Дракони вкотре демонструють вдалу гру у другому таймі. Того ж дня у Сумах зустрілись «Рятувальник» з «Соколом». Вже на сьомій хвилині зустрічі Дмитро Бараник вивів господарів уперед, перевівши м'яч у ворота суперника. Та ненадовго, бо за декілька моментів Даниїл Чижик зрівняв рахунок. Трохи згодом голом відзначився Богдан Токар. На двадцять першій хвилині м'ячами за «Сокіл» відзначились одразу двоє гравців. Спочатку Даниїл Чижик оформив дубль, а за двадцять секунд Андрій Хамдамов додає ще один м'яч у актив хмельничан. Трохи згодом, через втрату м'яча «Сокола», Денис Зеленкевич вдало реалізовує надану можливість і скорочує різницю м'ячів між командами. Фінальна сирена зафіксувала рахунок два чотири на користь «Сокола». За розкладом того ж дня мала бути гра Харкова зі «Скайап Футзал», та через повітряну тривогу зустріч не відбулась. Деталі щодо нової дати проведення цього матчу будуть оголошені пізніше.
Матч «Енергія Хіт» також перенесено через згадану раніше Лігу чемпіонів. Аналогічно деталі про нову дату будуть згодом у наших соц.мережах. Підписуйтесь, з нами цікаво. Днями був зіграний перший тур першої ліги. Результати матчів у вас на екрані. Загалом за цей тур було забито тридцять п'ять м'ячів, шістнадцять від господарів майданчиків, а дев'ятнадцять від гостей. Наразі першу сходинку у групі А посідає Любарт, а в групі Б – Атлетік Футзал. двадцять п'ятого жовтня розпочався попередній етап VBET Кубку України. Результати ви бачите перед собою. На цьому етапі було забито аж п'ятдесят п'ять м'ячів. Матч київських команд «Юрінновація» і «Десна» перенесено. одинадцятого листопада розпочнеться регулярний чемпіонат у жіночому футзалі. Список команд повідомимо згодом. Жіноча збірна четвертого листопада вирушить у Словенію, де сьомого та восьмого листопада зіграє два товариські поєдинки проти місцевої збірної. Приблизно місяць тому стало відомо, що ФІФА оголосили проведення першого жіночого чемпіонату світу з футзалу, який відбудеться у двадцять п'ятому році. Країну-господарку даного мундіалю поки не оголошено. Друзі, не забувайте донатити, бо кожна ваша гривня йде на допомогу Збройним силам України, а вони, як ніхто, потребують вашої підтримки. Лише завдяки їм ви можете дивитись футзал та вболівати за улюблені команди. Пропонуємо челендж. Цього року АФУ тридцять років, тому давайте кожен з нас задонатить по тридцять гривень на допомогу нашим захисникам, а найбільший донат отримає від нас м'яч. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте писати свою думку у коментарях. Ми обов'язково все прочитаємо.